Слава нашому Господу! Я хочу поділитися місцем Слова Божого. Це буде другий розділ Дії святих апостолів. Я буду читати 17-го вірша. Апостол Петро цитує пророка Йоїля. «І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ваші бачитимуть видіння, і старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від Духа Святого, і пророкувати вони будуть». Амінь. Сідайте до цього місця. Такі знайомі вам місця. Апостол Петро доказує або розповідає тим людям, які дивуються, коли дивувалися, коли вперше чули, коли вперше стали так свідками того, як Господь хрестив Духом Святим, як Господь почав проявлятися в молитві через дарування інших мов. Люди дивувалися, і апостол Петро, він відважно став, почав говорити і наводить оці, що я зачитав слова пророка Йоїля як приклад, як пояснення, що це відбувається, як діє Дух Святий. І ми живемо в останні часи, в часи, коли багато що змінюється. Я так навіть якось згадав сьогодні зранку, пригадалося, Господь відкривав, що йде переміна часу, і якщо раніше народ Божий, він йшов якось так, як спільно і якби по одних правилах, так скажу своїми словами, то було таке свідчення, що йде переміна, і тепер я буду кожного вести окремо своєю дорогою. І є необхідність кожному особисто на цій своїй дорозі шукати ведення Божого, шукати особистого ведення Духа Святого. І ми дуже потребуємо насправді того, щоб Дух Святий, Він давав нам ясність, давав нам розуміння, що як бути, що поступати, що це таке є. Ви знаєте, тому що так само такий неприємний вже приклад. Останнім часом, напевно, багато з нас, якщо не всі, чули про такі випадки, ситуації, десь навіть з нашими братами, близькими стаються, як їх викрадали, Вони пропадали безвісті, не знали, куди попали. І така особливість тих випадків, що з ними нема зв'язку. В людей забирали телефони, як такий засіб, яким ми сьогодні можемо зв'язуватися одне з одним. В них забирали телефони, нема зв'язку, не знаєш, де людина, вона не може звернутися, не може запитатися поради, не може запитатися, як діяти. І дуже така ситуація неприємна. І думка в тому, що ворог, який має ж насправді ту саму ціль – вкрасти, вбити, погубити, він діє ж похожим напрямком, щоб забрати в нас, в людей можливість комунікувати, зв'язуватися з нашим Господом. І якщо молитву в нас як забереш, коли ми маємо можливість навіть в серці, навіть як Йона, який був навіть там в череві кита, але він і там кликав, молився. Але от отримувати від Господа, тут іде велика праця, щоб забрати в нас можливість отримувати, розуміти від Господа Слово, від Господа відповіді. І ви знаєте, і нам варто над цим пильнувати, тому що та робота, вона йде з різних напрямків. І десь зневажити ті пророцтва, ті пророчі слова, які Господь посилав, посилає, десь послати інше слово, яке заставляє засумніватися, зневіритися. Десь іде боротьба над тими людьми, яких Господь використовував. Ми над тим не дуже пильнуємо, щоб молитися за тих людей, щоб стояти в проломі за тих людей. І бачиш, проходить час, і тих видінь, які раніше бували, яких, може, було раніше чути більше, а сьогодні вже й не чути. І така думка, що тут апостол Петро цитує, згадує і каже, старшим вашим сни будуть снитися. Сни. Сни, як один з проявів дії Духа Святого, як один з способів, якими Дух Святий відкриває свою волю, свої попередження, своє слово до людини. І ви знаєте, тут цікаво через те, що я так розумію, що ворог досить преуспів, тому що якась така думка дуже чомусь в багатьох закралася, якесь таке недооцінювання, як менше, ну якось, ну це як несерйозно стало. Несерйозно, якось це якось і не має такого значення, якби ми якби і про це забули. Можливо, тут є вина десь і нас, проповідників, що ми про це не нагадували, не навчали, а варто було б, тому що насправді Господь через Слово Своє, Він багато раз показував, що Господь, Він буває якраз через ці нічні видіння, через сни, дуже багато відкривав, дуже багато говорив, дуже багато застерігав. Скільки свідчень знаємо, а може і не знаємо. Тому що іде ця робота ворожа в тому, щоб змаловажити цим, щоб забрати в нас це, щоб ми не мали змоги отримувати від Господа ті поради, ті настанови, ті застереження, ту науку, яка нам так потрібна, то ведення, яке нам так потрібно в цей час. І хочеться, маю на серці зачитати деякі місця, щоб нам пригадати.
Як Господь діє через сни? Як це відбувається? Я зачитаю слова, які, може, недавно досить часто зачитувалися, а може, ми не звертали на то увагу. Євангелія від Матвія, другий розділ, зачитаю з 11 вірша про мудреців. І, війшовши додому, знайшли там дитятко та Марію його і матір, і вони впали ницьма і вклонилися йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. А уві сні, остережені бувши, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як ж вони відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Вставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він встав, взяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. Там далі, я вже не зачитую, у Єгипті Господь знову уві сні явився йому і сказав: можеш вертатися. Ми знаємо це. Я вже не зачитую, але звертаю увагу, наскільки Господь, Він беріг Христа через сни від самого Його народження. Мудреці, дивно, мудреці були мудрі люди, ми скажемо, вчені на сьогоднішній день. Царі досить поважне високе місце займали, говорили з царем. Але сниться їм сон, і вони настільки серйозно сприймають його, настільки серйозно ставляться до нього, що переступають то, що їм сказав цар. Цар розгнівався, коли почув, що вони не послухалися його. Я думаю, вони, напевно, і самі розуміли, що те, як вони поступають, вони розгнівають царя. Але вони послухалися. Чого? Того, що побачили в сні, того, що їм приснилося. Бо сприймали серйозно те, що снилося. Бо розуміли, це Господь промовив. Треба так зробити. Йосип, наскільки серйозно він поставився до того, що йому приснилося. Вставши вночі, пробудившись від сну, він бере Марію, бере маленьке дитя. Йосип, та це просто сон. Ні, це Господь відкрив. Як ми сьогодні ставимося до сну? Та наснилося і живемо далі. Та щось приснилось непонятно. Може і так. А може Господь десь застерігає. А може десь Господь Він говорить, зупинись, а ти не звертаєш уваги, або я. А варто звернути, а варто пильнувати над своїм духом, над своїм станом.
Можна дуже багато подібних свідчень або таких настанов читати в Слові Божому. Згадаємо про фараона. Приснився чоловікові сон. Я собі так уявляю, цар, велике царство, сотні справ, слуг, війська, будівництва. Приснився чоловікові сон. Та що там сон? Та ти мудрий чоловік, в тебе стільки радників. А він звертає увагу на той сон. Мені треба чоловік, який його вияснить. Ніхто не знає. Ну не знає, та не знає, наснилося, та... Ні-ні, мені треба чоловік, який його вияснить. Шукають такого чоловіка. І знаходять там в темниці. Є чоловік. І він знає значення сну. Скільки людей врятувалося, скільки людей могли померти від голодної смерті, но не померли, тому що так Господь дав, так Господь дав на серце великому царю. Пильнувати, пильнувати над тим, що приснилося, бо це було від Господа. Це було від Господа давати значення, розуміння того сну. Ми сьогодні так хочемо насправді, так потребуємо того, щоб Господь, Він нас навчав, Він нас направляв. А буває, може, маловажим тим, може, не пильнуємо над тим, що нам сниться, що Господь, Він десь в якихось ситуаціях до нас промовляє, а маємо пильнувати, а маємо пильнувати. Бо воно має значення, має значення. Я чув свідчення людей, які прийшли до покаяння, які покаялись через те, що Господь послав сон. Я чув свідчення, один чоловік, він був будучи невіруючим, п'яничка, приснився сон, що жінка, сусідка дала йому пиріжок. І він: піду попрошу, пішов. Каже, мені приснився сон, що ви мені пиріжок дали. Ходи в зібрання, я йду в зібрання, ходи в зібрання, а там тобі дадуть. Може, дійсно роздають, пішов. І Господь його привів до покаяння. І спас йому життя, дарував життя вічне. Слава Богу! Здавалося, через що? Сон приснився чоловікові. А скільки Господь врятував різних ситуацій. Може, і нас десь турбує, наснилося, а може Господь турбує, а ми самі в своїй сім'ї є такими свідками. Якийсь сон приснився за дитину, щось недобре. І розуміємо, потрібно молитися, потрібно молитися. Господь може застерігає, треба молитися. Ми маємо над чим пильнувати, ми маємо про що дбати, бо про це варто подбати. А як про це подбати? От як про це подбати? Я зачитаю ще місце Слова Божого, Книга Буття, 28 розділ, сон Якова.
28 розділ Буття, 11 вірш. «І натрапив на одне місце і ночував там, бо сонце зайшло. І він взяв камінь з того місця і поклав собі його в голови, і він ліг на тім місці. І снилось йому, ось драбина поставлена на небо, і верх її сягав аж до неба, і ось ангели Божі виходили і сходили по ній. І ото Господь став на ній і промовив: Я Господь, Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісаака. Земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм». І нижче читаю, 16-й вірш. «І прокинувся Яків з того сну, та й сказав: дійсно Господь пробуває на цьому місці, а я того й не знав. А я того й не знав». Як він заснув в цій дорозі, і приснився йому сон. Приснився сон. Просто сон. І як воно буває, коли Господь посилає сон? Господь відкриває людині то, що сягає так далеко, то, що є таким великим, що, може, Яків і не міг збагнути. Про ту драбину аж згадається в новому заповіті, коли прийде Христос. Нафанаїлу Господь похоже відкриє. Ця драбина сягає аж Христа, коли була прокладена оця дорога до неба. Але Господь відкриває там, в тому пустинному місці для цього хлопця. І прокинувшись, чувши голос в сні, голос Божий, він зрозумів, на цьому місці пробуває Господь. Страшне це місце, далі каже. Він зрозумів, це місце, на якому пробуває Господь. В новому заповіті ми розуміємо, що це не якесь там місце десь там в пустині, десь там. Це місце може бути на кожному місці, де пробуває Господь. Це місце може бути там, де ми відпочиваємо в нашій спальні. Там може бути те місце, де пробуває Господь. Ну якщо і ми там, на тому місці пробуваємо з Господом, якщо ми там дійсно пробуваємо в молитві, пробуваємо в роздумуванні, вниканні про Господні дороги, про Господню працю, про Його велич, то Господь буде пробувати з нами і буде й давати і сни. Ну коли ми в суєті, в байдужості, або в якомусь недоброму пробуваємо, там, в спальні, за зачиненими дверима, і сподіваємося, що Господь буде нас навчати, що Господь буде з нами пробувати.
І нічого не сниться. І нічого нема тих попереджень, а вони нам потрібні. А вони нам потрібні. Бо Ірод строїв плани, замисли стосовно Христа новонародженого. Є ворог, який сьогодні строїть плани погубити кого? Кого шукає погубити? Кого шукає вкрасти? Нас, наших дітей. І нам потрібно, щоб Господь відкривав, нам потрібно, щоб Господь врозумляв. Нам потрібно, щоб чути той голос. Нам потрібно, щоб чути той його ведення. Так поділюсь свідченням з нашої сім'ї, коли почали це все відбуватися, нас дзвонять родина, виїжджайте, виїжджайте, мене брат, виїжджайте. Ну і думка, та справді їдемо, ну їдемо. Ну що, чого триматися, їдемо. Але пішов на молитву, ми збираємося з братами, маємо таку спільність, молитву, став молитися, і приходить чітке в серці розуміння, не треба їхати. Ну, я прийшов додому, кажу дружині, ні, нікуди ми не їдемо. Вона, та як, я настроїлася, ти? Ну, кажу, слухай, мені таке прийшло в серці, не їдемо. Ну, вона нічого не каже, лягла спати, сниться їй сон. Не розказує, що за мені сон приснився, не розказує. Ну, не знаю, розказуєш, то не розказуєш. А виявляється, їй приснився сон, і вона зрозуміла, що їхати не потрібно. І поставила собі ознаку в серці. Якщо мені ще дві ночі підряд буде снитися схожий сон, то нам не треба їхати. І вже після другої, тобто ще дві ночі, тобто три рази підряд їй сниться схожі сни з розумінням, що їхати не потрібно, вона аж тоді призналася. Каже, да, дійсно, нам не треба їхати. Слава Богу. Я радий, тому що розумієш те, яку дорогу ти йдеш, що це не просто так. А дав Господь цей напрямок, Господь це поміг вибрати. І за це вдячність, подяка Богу. Слава Богу. Слава Богу, що коли є ще цей спосіб, який Він може нас направити, і про це варто пильнувати, щоб мати з ним спільність, щоб мати з ним контакт, щоб він направляв. Господь має дивні речі відкривати. Навіть той нечестивий цар, який роздумував про царство, і йому Господь захотів відкрити в сні, де його царство, де його місце, і захотів йому відкрити про то царство, яке має прийти. І він захотів тоді дізнатися. І був муж Божий, який йому це вияснив. Я говорю про Даниїла. Я думаю, ви пам'ятаєте, хто вникає в слово, він знає ці місця. Дивні речі Господь в снах відкривав. Дивні речі Господь відкривав. Знаю таке ще свідчення, розкажу. Мій друг, близький товариш, І в нього був ще один друг, старший вже чоловік, і він пропав безвісті. Шукають, не можуть знайти цього чоловіка, пропав безвісті. І так, каже, сумно йому стало, каже, ми ж дружили разом, і тепер не знаємо, де він знаходиться. Він каже, вже після розказує, я став вечором вдома в кімнаті, кажу, Господі, відкрий мені, дай мені знати, де він є. Де він є, дай мені знати, тому що шукають родичі всі, ніхто не знає, де він пропав. І каже, приснився йому сон. Вночі прийшов цей чоловік до нього в білій одежі і каже, Діма, я вдома, все добре, я в тата. Проснувся, каже, довольний, каже, значить, все добре, значить, знайшовся. А виявилось, що він загинув. Але і в тому була потіха, тому що розумів, хоч життя земне перервалось, але він там в Господа. Слава Богу. Слава Богу, тому що маємо цей спосіб проситися, і він дає розуміння. Згадую за дідуся Таніного, як хлопці, бувши молодими, десь їхали, він сам розповідав. Їхали і не знав, куди їдуть, просив, а вони сміються, пішли з хати, поїхали. Він каже, а я буду знати. Були люди, які пильнували про той контакт з Господом, пильнували, дбали про нього, і його мали, і це була певність. Він каже, а я буду знати. А вони сміються, молоді хлопці, що там, діду, ти будеш знати? А дідо став на коліна. Господі, відкрий мені, куди мої діти ходять. І Бог дає сон, і все показує, куди їдуть, куди, до якої хати. А він приходить і каже, хлопці, ходіть до мене, а я знаю, куди ви ходите. Туди, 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 до тої дівчини. Діду, звідки знаєте? Як ви знаєте? Хто вам розказав? А Господь відкриває. Люди це мали, слава Богу. А ми, а я. Якщо будемо пильнувати, будемо мати. Дух Святий. Ми тішимося, Бог нас хрестив, але Він проявляється. Чи проявляється в нас? Чи проявляється в нас? Чи маємо то ведення Духа Святого? Чи є в нашій домівці, в нашій спальні, там, де ми живемо, оте місце, де пробуває Господь, де Він говорить до нас? Став Господь на драбині і промовив до Якова. Чи промовляє до тебе? Чи промовляє до мене? Слава Богу, якщо ще промовляє. Слава Богу! Є над чим пильнувати, є про що подбати. Бо йде час, і Господь Духом Святим попереджає тривожний впереді. Як нам треба оце ведення, щоб Господь рятував, щоб Господь вказував. Може, серед ночі скаже, вставай і йди.
А нам треба оце пильнувати. Коли почалося, приїхала одна така сестричка. І, знаєте, різні люди приїжджали, ви знаєте, різні люди приїжджали. Приїхала, кажуть, сестричка, ну так дивишся по зовнішності не дуже, і то й сестричка. Ну так ми дивимося, люди, по зовнішності, ну Господь знає інакше. А вона розказує. А я проснулася серед ночі, чую голос, вставай і йди в зібрання. Ніч, нічого не знаю. Лягаю спати, вставай і йди в зібрання. Слухаються, встає, зібрала речі, пара пішла в зібрання, а там вже машина, вже евакуація, виїжджають, тому що війна почалася. Вона й не знала, але голос чула. Слава Богу. Може, я дуже такий віруючий, а чи чую голос? Чи чую голос? Хай Бог поможе, щоб кожен з нас чув. Хай Бог поможе, щоб кожен з нас чув. Бо потрібне нам цей час ведення. Приходять дні останні, коли Петро, продовжуючи, каже, будуть ознаки на небі, на землі. Будуть ознаки, але й будуть ті діти Божі, які будуть мати Духа Святого, слава Богу, які будуть мати то ведення. Хай Бог поможе, щоб то ведення в наших зібраннях, в наших домах, воно було, ведення Духа Святого і через сни, і через сни. Бо це, як написано, читаємо, один з тих інструментів, один з тих способів, через які промовляє Господь. І хай ворог він не викрадає цього в нас, маловажачи, та спиться та й сниться. Ні, будемо пильнувати. Богу навіки слава. Амінь.